Залізна доба розпочалася на території сучасної України під кінець 2 або ж на початку і тисячоліття до нашої ери. Рання залізна доба на території України. Кімерійці. Залізна доба, скіфський період, на території України 7-3 ст до НЕ. Формально прийнятими хронологічними рамками ранньої залізної доби у Східній Європі вважається поширення залізних виробів з початку і тисячоліття до нашої ери і до середньовіччя, як правило, до 375 року. Цього року гунами був розгромлений Готський союз у північному Причорномор'ї. Початок залізної доби. Сам термін «залізна доба» був запозичений з античної літератури, а французький археолог Жак де Морган у книзі «Доісторична людина» 1926 довів, що залізна доба настала у різних місцях Старого світу в різні часи. Найбільш проблемними питаннями у вивченні ранньої залізної доби залишаються саме поняття цього періоду і визначення його початку на різних територіях. Бо ж за формальними ознаками залізна доба продовжується до нашого часу. Фізичні особливості заліза, яке на повітрі швидко іржавіє та руйнується, призвели до того, що найдавніших залізних виробів у всіх музеях світу збереглося дуже мало. Окремі випадкові зразки залізних виробів належать до 4-2 тис до НЕ. Вважається, що майже всі народи почали своє знайомство з цим металом із заліза метеоритного походження. І хоча уламки залізних метеоритів здавна привертали увагу людини, їх обробка була нелегкою справою, вони вміщували багато нікелю і могли використовуватися тільки шляхом кування у холодному стані. Відомо, що ескімоси Гренландії ще в минулому столітті використовували великий метеорит для виготовлення залізних вкладишів, подібно до того, як це робилося з кременю. У міфології багатьох народів метеоритне залізо називалося небесним каменем. Широке застосування заліза у виробництві стало можливим лише після того, як його почали видобувати з руди. Залізні вироби дуже повільно входили в побут, господарство та озброєння і часто вживались поруч із бронзовими речами. На думку відомого дослідника періоду ранньої залізної доби Б. М. Гракова, процес винаходу варки та кування заліза був самостійним у різних регіонах. Найбільш ранні залізні вироби на території України засвідчено в сабатинівській культурі Південного Побужжя 13-12 ст до НЕ. Один із предметів невизначеного призначення з матеріалів Острівецького могильника культури Ноя виготовлено із заліза. До білозерської культури 12 ХСТ до НЕ належать досить численні кинджали з бронзовими руків'ями та залізними лезами,